Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні, думаю, прийшов вже час поговорити з вами і про темних богів, а саме про такого бога, як Чорнобог, більш розлогіше. Раніше я вже розповідала, <clears throat> що на початку віків Бог Род створив двох братів – Білобога і Чорнобога. І Білобог був створений як Бог, котрий створює, а Чорнобогу випала місія стати Богом, який руйнує. Але у Рода був свій задум, і про нього знав тільки він, обидва брати, Сварог і Велес, як Бог трьох світів. А план і задум Рода складався з того, що Чорнобогу випала місія руйнувати те, що не потрібно більше в явному світі, те, що заважає, те, що віджило своє. І це було для того, щоб людство не стояло на місці, щоб людство прогресувало і розвивалося. Білобог створював, допомагав створювати людству нове, але все нове колись робиться застарілим. І ось місія Чорнобога була в тому, щоб забирати в навій світ все відживше, старе, розчищати шлях новому для прогресування. Звісно, Чорнобог був по одним з джерел не дуже в захваті і не хотів він йти в чорне царство Наві. Але така була воля роду великого. Він скорився і спустився під землю в навій світ.
Там у нього були свої слуги, темні духи, різні сутності. І поступово він озлобився, поступово він захотів підняти своє військо проти ірійських світлих богів. І ось існує такий міф, який дійшов до наших часів завдяки нашим давнім волхвам, тому що вони знали про цей задум великого роду, знали, навіщо був створений <clears throat> Чорнобог як протидія Білобогу, як рівновісна складова добра і зла, темряви і світла. І в своїх міфах ці знання вони донесли до нас. І зараз я спробую розповісти цей міф. Одного разу Чорнобог вирішив відсунути далеко десь в горах чорний камінь зі свого місця. Той чорний камінь, який розмежовував і закривав собою вхід з Нав'ього царства в царство явне, в світ явний. Прийшовши туди, в ті гори, він відсунув той камінь і відчинив браму. З темного світу посунули в світ явний темні духи, темні душі, порочні, злі, які вже могли нести тільки хаос в світ явний. А ще у Чорнобога, треба сказати, був також чарівний молот, який колись давно подарував йому Сварог. І він взяв цей молот з собою. І почав він тим молотом бити по чорному каменю. І розлетілись навкруги чорні іскри. Із тих іскор, які впали на землю, з чорних іскор, Утворились цілі табуни чорних коней з вогняним подихом. А з тих чорних іскр, що піднялися до неба, утворилися цілі зграї чорних воронів, кажанів і сов. А з тих чорних іскор, які потрапили в людей, утворилася ціла рать чорних волхвів, темних колдунів, відунів, і стали вони військом Чорнобоговим. Зібравши всіх їх там біля виходу з Наві, Чорнобог викував собі меч, який міг убити любого, навіть безсмертного, викував ще іншу зброю і оголосив своє рішення війську своєму. Він їм сказав: темрява нікуди не поспішає, темрява вічна. Тому зробимо так. Ви підете в явний світ і розбредетесь по білому світу, але поки що ви не будете себе виказувати. Ви, притаївшись, будете виконувати мій наказ. І це наша буде така війна проти світлих богів. Ми знищимо їх зсередини, бо ми внесемо хаос і зло в кожну людину явного світу. Ви, каже, ідіть. Людей поки що не чіпайте, зла їм не приносьте, а просто робіть свою роботу. Шукайте брехуна і навівайте йому те, щоб він кривду називав правдою, а правду кривдою, і намагався іншим людям це вкласти в голови. Ви шукайте підлабузника і навіюйте йому те, щоб він викликав зверхність однієї людини над іншою і тим самим створював чорні заздрощі. Ви шукайте руйнівника, який буде готовий зруйнувати все, що йому буде сказано. Ви шукайте таких, яких можна розбестити, які будуть розбещувати самі себе зсередини і <clears throat> всіх навкруги себе. І таким чином ми переможемо світлих богів, розхитавши їх зсередини, бо кожна людина є втіленням світлих богів. Такий був у Чорнобога наказ війську своєму. Ще він їм сказав, що будете бродити ви по білому світу до тих пір, поки я вас знову не покличу, і тоді ви всі знову зберетеся тут, біля цього чорного каменю. І трапилося це в ніч з 20 на 21 грудня, в саму довгу, саму холодну і саму темну ніч кола року. І з тих пір, як сказано в міфі, це буде повторюватись кожного року. Кожного року в саму довгу ніч, в саму темну ніч, в саму холодну ніч військо Чорнобогове попрямує в явний світ і буде намагатися заманювати людей, людство <clears throat> в свої темні лапи. І так буде до кінця віків, із року в рік. І трапилося це якраз напередодні великого свята Коляда, тому що ніч Чорнобогова якраз напередодні свята народження молодого сонця Коляди. Так воно і було, так воно і є. Кожного року від Чорнобогової ночі і до самого водокресу бродять чорні сили, темні сили по явному світові і розбещують тих, хто слабкий, заманюють в свої сіті. І кожного року, не взираючи ні на що, народжується молоде сонце, коляда. І люди виходять з піснями, з радістю, з веселощами, славлячи це народжене молоде сонце і вірячи, що світло завжди переможе темряву. І це такий древній ритуал, яким поділилися і донесли до наших часів світлі волхви, як же можна перемогти сили темряви любов'ю, світлом і радістю, і вірою в те, що після самої темної ночі завжди настане самий білий день, і чорна полоса зміниться світлою, і чорний період, важкий період зміниться кращим. Ось такий міф. І в ньому, знаєте, мабуть, є своя якась глибока філософія, тому що, дивлячись на світ наш явний, можна побачити, що є таки, знаходяться в ньому і брехуни, які називають правду кривдою, а кривду правдою, і підлабузники, і руйнівники, і вбивці, і гвалтівники. Так що військо Чорнобогове приходить і бродить по явному світу, і знаходить собі жертви. Але, слава богам, вони завжди цю битву програють. Ну, тепер ще можна сказати про Чорнобога те, що він все ж таки створений був по задуму великого рода для балансу і гармонії, для рівноваги у всесвіті, бо без добра не познаєш зло, а без зла не взнаєш, що таке добро. І для того, щоб людство могло розвиватися і не топтатися на місці. Ну, а простий люд, звісно, вважав Чорнобога втіленням зла, Бога руйнівника, Бога, який може вбити, наслати мор і всяких лих, і тому вони його, звісно, боялися, але й поважали. Є відомості, що навіть в деяких поселеннях В деяких літописах писалося, що були такі звичаї, коли десь проходило свято, то за столами <clears throat> бралася ритуальна чаша, пускалася по кругу, і над нею нашіптувалося щось на кшталт молитви на честь Чорнобога, тому що люди думали, що раз він господар темних сил і всякого лиха, то він може від цього і захистити. Тому і зверталися до нього з проханнями захистити від всякого лиха. Ще Чорнобог, <clears throat> на думку наших давніх пращурів, являвся покровителем тих людей, які хотіли йти шляхом відовства, чаклунства, магії. Він їм всіляко допомагав розвинути краще інтуїцію, наділити цим даром. <clears throat> І навіть волхви не цуралися того, що носили символи Чорнобога на собі для ясного бачення, для гострішого розуму. Називався цей амулет, цей символ навник. Вигляд він мав щось схоже на голову, на череп тварини, схожу на бика. Але ще є такі відомості, що і у Білобога є свій символ. І якщо уважно до нього придивитися, то можна побачити, що якщо символ Білобога розділити надвоє, то якраз і получиться символ Чорнобога. І то наводить на думки, що і білий Бог, і чорний Бог пов'язані між собою. Так, ну, ще можна сказати про те, що Чорнобогові служили і поклонялися. І навіть зараз є люди, які налагоджують зв'язок з цим Богом, щоб отримати знання про потойбічне, бо вважався він таким великим чарівником і перевертнем, міг перетворюватися на чорного ворона, на вовка, на змія. І Ті, хто бажали краще пізнати таємні знання, то служили Чорнобогові. Йому і простий люд встановлював капища. Правда, простий люд боявся, тому що капища ці були не зовсім звичними. Але той факт є, що такі капища існували. І ще казали і писали, що якщо десь є капище Білобогу, то десь поряд обов'язково є і капище Чорнобогу. Тільки капище Білобогу знаходилось десь на горі, на світлій галявині під сонцем, а капище Чорнобогу знаходилось десь в дрімучому лісі. Виглядало воно таким чином. Ідол чорного кольору, саме капище обнесене камінням, також чорного кольору. Викладалось каміння, може, бувало і звичайного кольору, а потім його фарбували в чорне. Тому що взагалі все чорне, все, що мало чорний колір, присвячувалося Богу Чорнобогу. <clears throat> Вважалося, що він виглядає як іноді чоловік середніх років в чорних обладунках, які він сам собі й викував, до речі, отам на чорному камені. А інколи він виглядав як зморщений і злий на вигляд старий дід з дуже довгою бородою, весь чорний, тільки вуса в нього були срібними. І ідоли ставились на капищі також чорного кольору із срібними вусами. В жертву приносились йому як богу смерті і богу руйнівнику, то завжди кроваві жертви. Забивали жертовних тварин, а потім ще й на палиці насаджували черепи цих тварин, і вони тут же були на капищі, навкруги ідола. І саме це капище завжди було забризкане кров'ю. Таке жутке місце.
Тому і ховали, мабуть, їх десь в дрімучих непролазних хащах. Але сам факт, що це робилося, тому що люди боялися і задобрювали цього Бога і просили його захистити. І, до речі, буде сказано і про цей його символ, навник, то він також, вважається, міг <clears throat> захистити свого господаря від всякого лиха. Тому його і носили. Ну, що ще можна сказати? По деяким джерелам вважається, що у нього була дружина Морена, і навіть вона була крутішого норову, чим він, і він її частенько осаджував, бо вона все ж таки вважалася богинею зими і смерті, а він був зовсім з іншою місією посланий в новий світ. Не начебто в нього були й свої діти, і Горинич, і Аспид, <clears throat> і Кащей. А по іншим джерелам вважається, що це просто його подоби. Це він сам, то не діти його, то його втілення, що міг він втілюватися в цих персонажів. Так що, друзі мої, великий Бог Род мав свою точку зору, знав, що робив і для чого все це робив. І наші далекі пращури більш філософськи ставилися до поняття життя і смерть, добро і зло. <clears throat> І хоча й боялися, і вважали Чорнобога богом зла, але у них навіть думки не виникало, що його не потрібно було би бути, що він уособлення суцільного зла, яке треба викорінити, або щоб його не існувало. Ніхто не вважав, що це помилка. Всі наші пращури, і волхви, і люди вважали, що так повинно бути.
В нас зараз теж якісь непевні темні часи. Тому <clears throat> візьмемо приклад з наших пращурів і будемо вірити, що після самої темної, самої довгої ночі завжди настане світлий білий день і народиться молоде сонце, коляда, і добро і світло переможе зло і темряву. Тому будемо сподіватися на те, що темні часи скінчаться. А нам головне не втратити навіть зараз, в такі темні часи, навіть зараз, коли треба брати до рук зброю, коли треба йти воювати, не втратити світло своїх душ. І для того до нас доходять міфи наших древніх предків, щоб ми набиралися звідти мудрості й філософського погляду на Всесвіт, на життя. Тому хочу побажати нам всім, щоб нарешті скінчилися ці темні часи, щоб ми перемогли, щоб наша перемога осяяла кожну нашу душу, кожну нашу домівку, кожну нашу людину. І хай буде так.